Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Генерал Залужний заявив, що Україна буде використовувати власну зброю, щоб бити по військових об'єктах на території Росії. Тепер наголошує аналітик Олександр Мусієнко, Україна зобов'язана налагодити виробництво свого озброєння. Головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний заявив, що Україна буде використовувати власну зброю, щоб бити по військових об'єктах на території Росії. Для здійснення ударів по території країни-агресорки українська оборонна промисловість має розвивати три пріоритети в озброєнні. Ракетна програма, вона має бути пріоритетною в Україні з точки зору можливостей та потенціалу завдання ударів по території Росії. Ударні безпілотники та дрони, засоби радіоелектронної боротьби, які зможуть пригнічувати сигнал ворожих засобів радіоелектронної розвідки та дронів з метою застосування повного мірою українських дронів. Перед нами стоїть завдання завдавати ударів по території противника на глибину від двохсот до чотирьохсот кілометрів на окупованих територіях та від п'ятисот до тисячі кілометрів по території Росії. А тому маємо в першу чергу виробляти ракети та дрони, адже ворог буде розуміти, що ми маємо цю зброю, і буде розуміти, що ми зможемо відповідати на його певні агресивні дії. Ми постійно говоримо про те, що для боротьби з ракетними обстрілами росіян нам потрібно збільшувати кількість засобів П П О. А якщо підійти до цього з протилежної сторони та почати знищувати об'єкти військового виробництва на території Росії, в такому разі будемо зменшувати її потенціал, а для цього нам потрібно мати відповідні можливості. Нагадаємо, за межами окупованих територій України у Росії діє добровольча група українського спецназу під назвою «Батальйон Братство». Секретне формування працює глибоко в тилу ворожої країни. Про це повідомляє британське видання The Guardian, поспілкувавшись з трьома членами братства: двадцятитрьохрічний Тарас, двадцятиоднорічний Владислав та їхній тридцятидев'ятирічний командир Олексій розповіли, що українська влада заперечуватиме будь-яку інформацію про роботу їхнього підрозділу, а лідери західних країн колективно здригаються при згадці про них. Співрозмовники зі спецназу розповіли журналістам, що мають широкі обов'язки від викрадення високопоставлених кремлівських чиновників до знищення ключових об'єктів військової інфраструктури та збивання ворожих літаків на території Росії. Нам дуже легко перетнути російський кордон, каже Владислав. Технічно батальйон «Братство» працює окремо від Збройних сил України. Проте спецназівці діють пліч-опліч з офіційними силами. У формування набирають переважно цивільних осіб або відбирають найздібніших з інших добровольчих батальйонів. Добровольці також наголосили, що російському командуванню життєво необхідно відчути жар битви на своїй власній території. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.